Чи правда, що побічні реакції частіше спостерігаються після введення другої або бустерних доз мРНК-вакцин, ніж після першої? У клінічних випробуваннях поствакцинальні реакції та побічні ефекти були легшими і рідшими у старших вікових групах, старше 55 років, у порівнянні з молодшими від 18 до 55 років. Ці показники мали тенденцію до збільшення після другої дози мРНК-вакцини. Поствакцинальні реакції в усіх дорослих вікових групах були легкими або помірними і короткотривалими. Прояви найчастіше з'являлись протягом перших 2 днів після щеплення і тривали 1-2 дні, незалежно від номеру дози. Дані щодо безпеки та реактогенності бустерних доз доступні з результатів невеликих клінічних досліджень та даних постмаркетингового спостереження. Загалом вони показують такий самий профіль безпеки, як і друга доза первинного вакцинального комплексу.